Київ дві тисячі дванадцять без українських архітекторів. Модернізувати столицю до головного футбольного дійства, за останнім словом моди і техніки, будуть іноземці. У столиці назвали переможця конкурсу проєктів благоустрою історичної частини міста. Переможцеві організатори пообіцяли десять тисяч євро та гарантії власне на втілення проєкту. Що ж утілюватимуть, розглядала Ольга Мальчевська.
Повітряні мости, скляні ресторани і цілі висячі вулиці. Таким бачать Київ архітектори. Ось тут представлені фотографії усіх конкурсних проєктів, а їх було півсотні із шістнадцяти країн світу. Вітчизняних з них половина. Утім, жодна з робіт українських архітекторів до фіналу не потрапила. Дев'ятку лідерів журі обрало поміж іноземців. Їхні роботи представлені ось тут, в окремій залі. Найсміливіші фантазії розігралися навколо двох центральних площ – європейської та поштової. Така європейська мрія футбольних фанів. Уся зона пішохідна, дороги, парковка винятково для велосипедів. У центрі велетенський круглий екран для перегляду матчів. Розробляли японці. Заощадливо втиснули навіть фонтан на підвісну дорогу. Але конкурсу не виграли.
Would be index
Отже, третє місце.
Разом з американцями, які фантазували про видозміну поштової. Її побачили двохярусною, із навісною площею для пішоходів, скляною платформою рестораном замість мосту і заваленим камінням виходом з метро. На другому – британці з заквітченим майданом і озелененими підходами до води.
um, place, and I will also
Дуже дякую, красиво, але не дуже зрозуміло, як це реалізувати.
together.
Не тільки незрозуміло, і прямо заборонено законом, твердять екологи.
Це зелені зони, на яких чітко є прописаний природоохоронний режим. Не можна нічого рубати, саджати, нічого будувати, можна благоустроїти доріжки, зробити кращі ліхтарі, зробити лавочки.
Олексія Василюка запросили на конкурс проєктів технічним експертом. Утім, каже, щойно вказав на порушення закону, повідомляти про засідання тихенько перестали. Хоча офіційно зі списків не викинули. Під найбільшою загрозою, каже, дніпровські схили.
Там є, наприклад, залишки катакомб, в яких найбільші зимові скупчення кажанів в Європі. Забудувати ці схили, знищивши оце, це просто неможливо.
Парадокс, але саме закуту у граніт набережну визнають переможцем. Це креатив колумбійців – з'єднати арку дружби народів із пішохідним мостом на Труханів острів. Дніпром пустити плавучі острови, ресторани, а весь берег перетворити на чудернацький пляж. Демонструють прямо на святковім торті.
<laughs> Well, the project will be situated all over Kiev, all over Kiev, all over the river.
По всій Київській набережній ми розмістили плавучі острови. Це справжній парк прямо в річці із атракціонами і розвагами.
Uh, there is
Результати конкурсу, вони завідомо передбачають незаконне будівництво. Тобто буду реалізувати ці проекти є порушенням законодавства.
Чому головний архітектор міста і член журі допускає порушення закону у проєктах, пояснити Т С Н брутально відмовився.
Я этому каналу больше ничего отвечать не
Утім, перед відходом не приховав, коли саме втілиться бодай проєкт «Переможець», анонсований до Євро, наразі не знає. Ольга Мальчевська та Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.